Берліни, все покрали.
Так послухайте мене ще.
Що не я? Підприємця поламали.
Послухайте. Покрали однозначно. Но
Розламали все. Хто? Кого спитати?
без дотацій державного бюджету, без дотацій державного бюджету тут нічого не буде.
Скажи, хто спитати?
Бо дотаційний район, ви ж це знаєте. Але я до чого веду? До того веду, що вибирати цю людину голову районної ради, який би мав вплив, який би мав можливість їхати домовлятися за цей район, який би відстоював інтереси на різних рівнях і з різними фракціями, депутатами і так далі. Тому тільки тоді буде толк. От я говорю вам так, прошу вас до толерантності, прошу вас до того, щоб ви розуміли, як ми будемо двигатися, куди ми двигатимемося. І обирати його не на один день, не на один час, а вибрати достойну людину, депутати проголосують. І я думаю, що все буде добре і немає краху в тому, що останеться район без нікого. Я думаю, що тут є достойні люди.